Казали підписчики, коха, не кури, бо не виростеш.
Я вже менше курю.
Менше вже куриш? А Шелудько вже покинув, бачиш, здурів геть.
Питаюсь курить. Ой, питаюсь бросить курить.
<laughs> А я тобі скажу одне, якщо хочеш покинути курить, просто в один момент просто береш і перестаєш. І просто як там волю в кулак. Важко, хочу курити, як завжди, завжди хочу курити. Ну, але лучше це розпочати раніше. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! З вами юний Колян. Як тебе по батькові? Юрійович. Колян Юрійович. Ну і я Сергій Шелудько і наш риженький отакий кабасик, якого ми сьогодні з Колянчиком приговорили. Ну, він риженький був і Калюха зробив його риженьким. Дякую також своєму підписнику Василю. Я йому дав задачу знайти мішки, він попросив своїх товаришів. Приперли нам класні мішки. Да? Цей раз вони класні тим, що вони великі, вони лежать, і вони дають колір. Це мішки з під сухофруктів, мішки з-під кави. В основному такі вони і використовуються, вони йдуть тряпчані, йдуть з натуральних продуктів. Бо деякі там кажуть, там синтетичні. Синтетичні ні, бувають, пролітають, але ми ж їх не використовуємо, тому що вони приклеються до кабана і буде така от біда. Так що на даний момент сьогодні у нас п'ятниця, не четвер. Калюха просто з роботи, трошки такий замучений після суток, да, ж ти добу працюєш і з електрички його забрав і одразу до Шелудька, так сказати, з корабля на бал. І от зробили таку річ. Хотів, звісно, зважити, але думаю, не буду Кольку вже сьогодні напрягати. Куди він і так воно єлі ноги волоче, а роботи ще багато. Так що працюємо, розбираємо, прогріваємо сковородочку і буде у нас сьогодні таранчук. Калюха, таранчук їси постійно?
Конечно.
Шелудько не дає тобі, а? Тільки Шелудько десь за угол, Калюха до сковороди. Та ні, все нормально. Колій в першу чергу і задача моя пожарити таранчук, поки Колян розбере кабана. І я співаю, наче, да? Чинарем. Він мене гоне, звісно, в шию, а я успіваю. Тому що колій в першу чергу должен спробувати таранчук і з чистою совістю поїхати додому. Так що перевертаємо, досмалюємо почеревину, кожен робить свою справу, Калюха з кабаном, ну, а ми там будемо вже готувати сковороду на прогрів. Так що далі буде. Ну що, друзі, поки я там лазив, займався непонятно чим. Вже почеревинка наша на столі. Сьогодні завалили риженького кабанчика. Леся Петрівна вже по бистрячку включила на нервах, включила цю. А що на нервах?
Ну, то що время, роботи повно, люди ждуть.
Время. Ну так що ми ж не винуваті, що Коля на роботі був. Так що працюємо, сковорода вже димить. От, Леся Петрівна теж.
Ну, але навіть більше як сковорода, ну але це таке.
Даже більше, ніж сковорода. <laughs>
Коля теж він після ночної і йому трошки він як на спущених колесах. Ну, сальця висмали, диви, як сиріси.
Це ж Леся йому сьогодні інструктаж прочитала.
Це я його попросив про бочки сьогодні. Так що.
Ні, я йому інструктаж прочитала по всьому.
Да? Ні, молодець.
Да.
Ні, ми зранку з ним поговорили. Бо я кажу, я хочу генеральське сало, щоб було з такими пупиришками, як і на спині.
Воно мені надо таке сало сьогодні.
О, класно, да? О, так що.
Одне буде тобі, одне мені.
О, одна тобі, одна мені.
Одне поїде в Германію, <laughs> тобі.
Ти що, здурів, не кажи на телефоні, бо тебе там будуть ждати вже на цьому. На таможні. Ну, я думаю, що ніхто не дивиться з таможенників Шелудька. Так що, друзі, працюємо зараз. Жарить будемо таранчук, Лесі Петрівні готувати сніданок. Морду мою там, правда, не дуже видно.
Сало те можна забирати, да?
Да, сало можна забирати. От, зараз бігенько
Мені його треба просолити.
нарізаємо заготовочку і працюємо. Тільки що балакав з нашим спільним знайомим блогером Колею ДХТ. Прошу за підтримку його, щоб поміг підтримати збір одного із моїх підписників із Хмельниччини. Є там Дімончик, позивний у нього СВАТ. Надо дуже класна штука, цікава. І ми хочемо також приймати участь <laughs> у цьому ділі. Ну, якщо там на автомобіль ще може збирати там підрозділ, то така штука вона ставиться індивідуально і зібрати одній людині, наприклад, на цю насадку вона коштує 200 тисяч гривень, ну трішечки важкувато.
Став, я сейчас заберу.
Тільки що також спілкувався вже із Надзор UA, чи можна таку купити через офіційну організацію. Так, можна, і ціна 200 тисяч гривень. Ну, якось так. Так що, але ми будемо працювати по-любому в цьому напрямку. Як там Коля каже, да це нереальна сума, я таку суму ніколи в житті не соберу. А я й завжди говорив, що сам один в полі не воїн. Так само і я говорив. Але я думаю, що ми це все діло зробимо.
Я понимаю.
Але на даний момент, зараз у нас таранчук, і на даний момент збираємо ми на 58-му бригаду. Якраз дзвонила до мене тільки що дружина Володі Бондаря.
Да.
Але я ще трубку не брав, бо балакав з іншою людиною. І також до мене тільки що приїжджали люди додому. Також просять підтримати. Ну, а я не знаю, як поступити в тій чи іншій ситуації. Ну, але будемо щось думати. Так що, хто тягне, того підганяють. Зараз бігенько нарізаємо заготовочку на таранчучок і рухаємося далі. Леся Петрівна, щоб була трохи добріша, треба посмажити таранчук. О.
Зараз бігенько нарізаємо, потім нарізаємо підчеревинку на шматочки, хай вона охолоджується. От. І потім до Лесі Петрівни це все в кабінет. Ну, але саме головна задача таранчук. Таранчук — це свіжина, свіжо зарізаний кабанчик чи свинка. І беруться, опа, десь взялася ще одна муха. Зараз її треба істребити. Зараз вже похолодало, але все одно є такі моменти, що мухи появляються. Тим більше сьогодні ми трошки пізніше.
Аві.
Все, працюємо. А, тут до Лесі Петрівни ще прийшов якийсь дідушка.
Дедушка прийшов, який жде голову.
Він голову жде, і то він у нас такі речі там різні бере. А що ти їм кроводиш?
Да. Я не хочу цей раз робити, нема бажання в мене.
Правильно. Правильно. Безкоштовно, правильно?
Да. Хай люди на зараз на здоров'я.
Тому що деякі люди буває питають нас, де ми діваємо кров. Ну, Леся Петрівна робить кров'янку таку, як робить і Брус робив у банках. Все-таки у банках.
Сереж, так димить, кидай.
Да, кидаю. А я думаю, що це таке пахне?
Ага. Ти ж дима, нічого, що тут повна кухня.
О, питай, кидай, нічого, зато гарно розкальона сковорідка, зараз накидаю.
Фу, аж очі виїда.
О. Так що працюємо бігом. Опа, так, шкварчання сковороди. Ай, Леся Петрівна, треба було мені трошки олійки, це мене один підписник навчив, що треба на сковорідку перед тим, як кидати, так як у нас вже не одне сало, кидати, лить трошечки олійки. От, і тоді не буде так прилипати. А так як кидаєш в основному м'ясо, то одразу прилипає. О. Так що процес іде, контора пише. Подивимося, що у нас на цьому кабану буде за сало. Леся Петрівна така грамотна сказала, кидай, а ложку не принесла. Леся Петрівна, ложечку дайте мені. Також хотів би показати ножика, мені подарував мені. Ну, воно за 1 гривню ножики даруються. Ось такий ножик, такі шкабатурочки подарував мій підписник Валерій Хохола, військовослужбовець. О, зараз спробуємо його в роботі. Класно. Ложечку, Леся Петрівна, ви не принесли.
О, Боже, так.
Бо зараз буде біда. Так що, Валера, твій ножик. Мисливський. Такий цікавий ножик. Ну я ним пальця вже був собі порізав. Так що тут треба бути акуратно. Отакий ножик. Класний.
Так, процес іде. Ну, кабанчиків прослоєчка йде через усе. Тим паче це у нас кабанчик від Дюрка. Ну, але він риженький. Від Дюрка батьківська лінія Дюрок. Мати там помість була. І получився такий у нас кабанець. Почеревина, звісно, бомбеловська. Зараз покажу. Ну, не знаю, хто там в темі, той пойме. Реально крута почеревина. От, реально крута. О. О. От так. Шикарно. На цю почеревину, як по мені, то вона. Ну і такий кусочок сала. Можна з'їсти. Шкірка висмаляна. Красота. Мішечком посмаляна. Красота. Не знаю, хто не в темі. Зараз мішечки взагалі шикардосовські. Ось такий кусочок сальця. І Шелудько його з'їв. Так. Ножик Валерин. Красунчик. Дякую, братику, тобі за ножика. О. О. Все, працюємо, друзі, далі. От така почеревинка наша. Муху десь втекла, треба її знешкодити срочно. Ну, от така почеревина. Тут у нас отакий процес вже йде. Оба, треба помішати. Я думаю, мої глядачі, які дивляться мій канал, вони полюбляють це все діло. Ну, а також я думаю, що полюбляють вони українських пісень. Так що ті, хто полюбляють українських пісень, приєднуйтеся до нас. Сьогодні прямий ефір у 20:00. Поспіваємо караоке з Надюшкою Сергійовою. Віруха обратно від нас тікає. Так що українські народні пісні від сім'ї Шелудьків. Так, як вміємо, для того, щоб підтримати наших хлопців і дівчат із Збройних сил України. Ну, а також ще в нас ще й досі є огірки з домашньої грядки до сальця або таранчучка. Так що чекаємо зараз калюнчика, привеземо м'яско і працюємо далі. Ну, але почеревинка взагалі шикардос. А хтось там питав за генеральське сало, ми не ріжемо впоперек, але оця штучка, якщо взяти оце, ну таке воно, отаке. Ах, трохи не з руки мені різати. Ось, о, бочок отако. Оце воно так виглядає, де м'ясо і сало, отако. Ну, хтось там каже, сирого їсти не можна. Ну, а Шелудько зараз ось присолив, на кусочки поріже. Все, клас, клас. Я вам кажу, ребята, це сила. Оце сила.
Сало сила, кацапам могила. Можна ще кусочок відрізати. Оце бочки, ну вони якось, коли ріжуть по довжині, то виходить оце генеральське сало. Красота вообще шикардос.
Так і я, мені треба теж.
Смакота. Я ось відрізав оцю, таке добре. Бо питаю, що таке генеральське сало? Це раз таке вже вообще шикардос. Кому хто чуєш, каже, що ми з тобою якісь неправильні. Один сире сало воно їсть, каже, а друга воно прям з сковороди тільки нагріла. Добре? Каже, буду їсти, бо потім вже не вспію. Так що бажаємо Лесі Петрівні смачного.
А цибулька де?
Що, зараз несу, не знаю.
У холодильнику начищена.
А, є начищено? Зараз летю кабаном. Отак мені оце жить тут в приймах оце, га?
Угу.
А де, каже, цибуля?
Я кусочок почеревини ставити дитина просить вже не піде.
Чуєш, а потім у людей не хватає м'яса. Чи цього сала у почеревині, да?
Ну що зробиш? Що зробиш?
Їсть, Петровна, ото скажена жінка.
Всі ж люблять, щоб не було там сала.
Чуєш, лупаша, сковороди їсть, сало ось понарізала їсть.
Ти що, не замітив, що я 4 кілограми втратила?
Втратила?
Да.
Так що тобі смачного.
Надо наїсти тепер.
Ні, оце добре, саме добре. Дуже класно. Вообще, ні, висмаляна вообще шикардосовська сьогодні шкірка. Мішки, оці, що мішки нам привезли, тепер вони здорові. І накриваємо повністю кабана. І його не треба протягувати, взагалі чотенько виходить. Вообще шикардос. Відчувається, да? Даже на почеревині відчувається, да? Інеска, що ні? Чого?
Не хочу.
Не хочеш? Вона тільки суші їсть, да? Ще тільки пальці облизує. <laughs> При роботі не можна пальці облизувати. Леся Петровна, можна пальці облизувати при роботі, а? Точно? Ти впевнена? А я облизав, і ніхто не бачив. Так, треба нарізати бігенько цибульку. І все буде чинчинарем. Що, хай завидують мовчки. Хоч таранчук. У них таранчуку нема, але ж у тебе, у них і роботи стільки немає, як у тебе.
Угу. Так.
Буде плюс 100 гривень.
Угу.
Доця, присоединяйся до мами.
Да?
Да. І передай привіт підписчикам, а то сховалася.
Слава Україні!
Героям слава, вона як самий кращий виход — це слава Україні.
Ну да.
Да. Ну, я тільки на когось дівчат повернув камеру, сразу слава Україні. Але Леся Петрівна взагалі нічого не каже. Я смачного вам таранчука, всім миру, здоров'я і добра, не мішайте мені кушати.
Не можу балакати.
Не можу балакати, бо зайнятий рот. Інуська, приєднуйся до як вона тобі, свекруха чи хто вона?
Ну да.
Да? Ну, типа, наверное. Леська, давай поїмо таранчуку.
А?
А що?
А що, нічого. Все good. Так, цибулька наша готова, зараз кидаємо її в це саме.
Куда?
Що? Куди кидаємо?
Куда що?
Та ні, ще не кидаємо. Ні, ну можна вже було б і кидати. Либо треба ще додати, либо треба вже буде кидати. Так що буде у нас така таранчукова цибуляна, не таранчук. От. Так що Леся Петровна снідає і давай вже загружай. Чи що? Угу. Дивись, я зараз тебе нафоткаю і виставлю в Фейсбук. Давай, давай, улибайся.
Я щас бачу.
А що це ви робите, Леся Петрівна?
Невісточки любименько вибираю.
А я думав, таришся на чорний день. Давай, вибирай, да будемо цибулю загружати. Бо вже хлопці притягнули м'ясо.
Підожди. Чуєш, да тут мало, може ще щось добавить?
Добавляю. Давай тоді ті косинці поріжу. Воно якраз буде нормально, я понял.
Давай, потому що мені треба баночку там відправити.
Надо. Та й мені треба баночку.
А, ну так тоді тим паче треба добавляти.
Все, понял. Ну ти ж кажеш багато, то мало, все, понял, даю.
Ні, ну.
Так, сковородочка наша шкварчить. Трошки ще додали. Цибулі теж навалили, звісно. Отакий цілий, цілий тазок. Це літровий. Ну, любимо ще маленько цибульки. Зараз ще трошечки обжариться це все діло. Потім додаємо цибульку і перемішуємо, кришкою накриємо, солимо і хай собі тушкується. Ну, а тим часом, поки там смажився наш таранчук, я вже порізав салко. Тидш. Так, то супер сало. В принципі, таке. Ну, фактично, як було в прошлий раз. Ну, в прошлий раз було трошки товще, ну, але більше двох пальців. Тобто є більше, є товще, є тоньше. Тобто оце бочкове сало там знову запитували. Тобто люди дивляться трошки неуважно відео, яка ціна на сало. Оце сало ми продаємо 200 гривень. Хтось каже, в когось дорожче, в когось дешевше, неважно. Хтось по 70 гривень купляє, хтось по 250. У нас 200 гривень. Сало, яке в нас йде з передка, хоч можна, в принципі, все сало порізати по довжині від задниці аж до шиї, і буде воно смужками. Ми це сало, яке йде з передка, отаке воно йде. Ми його, воно теж м'якеньке, гарненьке і добреньке, але воно там є трішки таке, воно більш жорсткіше. Ми його маринуємо і ми його коптимо. Тобто ціна на копчене таке сало була 250 гривень. Частково продається, частково ми його віддаємо, ну, але більшість спонсорують наші підписники. Так, Калюха вже погнав, приніс мені вже дві лопатки. Зараз бігенько це все діло розбираємо, розкладаємо, зачищаємо. Оце ми зрізаємо. От, і це все діло ми зараз підвигаємо сюди, вже охололо. Ну, а зачистимо лопатки, це все діло, і потім вже все продемонструємо, покажемо, як виглядає наша продукція для наших знайомих і друзів. По ціні я в прошлий раз все розказав, Були люди, які писали фактично ціни приблизно одні й ті самі, тільки були там люди, які по салу там дрюкали мозги, тому що десь воно коштує там 250, а десь хтось кричав, що я купив по 70 гривень. Ну, можна купити і по 7. Якщо взяти по ціновій політиці, оце в нас вважається обрізки, да, із задниці, тобто ми його там пускаємо на переробку, воно м'якеньке сало, це з кришка. То понятно, що таке сало і по 70 гривень я б не брав. Ну, якщо люди вважають, що це сало і по 70 гривень, це таке картопля, жовта, біла, зелена, їм пофіг яку брати, аби картопля. Тобто є сало бочки у нас, є сало з передка, і є сало з задка. Хоч і з кришка, воно саме смачне, саме м'якеньке, ну, але воно саме тоненьке. От таке. Тобто це вважається як вже третій сорт. Воно, понятно, буде дешевше, але в основному воно у нас йде на переробку. Продається тільки таке товарне сало і від нього ми відштовхуємося. Таке сало 200 гривень. Почеревина, кажуть, м'ясна, якщо пам'ять мені не змінює, Леся Петрівна казала 250, да?
240, 250.
240-250, в залежності від того, м'ясна вона чи там, ну, така. Ну, таку почеревину я б, звісно, їв би. Тут шикарно, одне м'ясо. Так що, хто б там що не казав, сало різне, почеревина різна і ціна також різна.
Що, я цибулю кидаю?
Да, кидала Петрівна цибульку, ну, а я розбираю лопаточки. Так що, друзі, процес іде. Лопаточка наша вже охолоджується. Задочки також вже Колька викатав, я їх розібрав на запчастинки. Також такі обрізки, це, ну, це толкове м'ясо, це не то, що там якийсь гуляш поганий, о, чи цього обрізки там котлетка. Ну, такі куски є цілікові м'яса. Отакі. Ну, для того, щоб сформувати форму. От, обрізаю кусочки, ну, вони потім йдуть на тушонку або на переробку. Да? Що там, Колюха, порядок? Навірно, каже. Колька вже під вечір трохи вже і балакати не хоче. Ну, що, правда, не вечір, обід тільки, да? А скільки время взагалі? Не знаю. Колька після роботи трошки не дуже в гуморі, ну то таке діло. Так що, друзі, закидали цибульку. Ми її кришкою накрили, отпарили. Зараз це все діло перемішаємо, солимо і хай додалі тушкується. Так що, друзі, фактично основна маса самого ходового товару, за якого можна вторгувати за свинку, лежить вже на столі. Ну там ще деякі там такі речі, як кістки, там галяшки, ну то вже таке 13 питання. Почеревинка наша на столі охолоджується. От, вже прийшли у нас биточки з антрикотами, теж потужні. Биток іде спереду, антрикот це далі. Ну і вже далі йде биток. Це вже займається Леся Петрівна. Сюди не лізе, вона потім зачищає, зажиловує сама. Каже, щоб я своїми кривими руками туди не ліз. Так що лопаточки наші теж охолоджуються. Ну і тим часом, поки це все ми діло робили, Таранчучок наш приходить вже, так сказати, завершуючу фазу. Я вже посолив, з цибулькою перемішав, зараз ще раз перемішаю, кришечкою накриваю і хай собі тушкується. Так що, друзі, ну а я на цьому буду завершувати відосик. І ще хотів би сказати одну таку цікаву річ. Прийшла Леся Петрівна і каже, Колій сказав, що сказав? Каже, як я сало посмалив, да?
Як я сьогодні сало зробив? Кажу, чудовеньке, бо мені ж тьощі сьогодні треба взяти.
Да, бо він каже, треба ж тьощі.
А я йому кажу, значить, все, цей раз не береш тьощі, береш на слідуючий.
Так що заради тьощі Калюнчик зробив вообще сало сьогодні в ідеалі. Та ні, прошлий раз було непогано. Все добре.
Не.
Ні, прошлий раз їй не дуже сподобалося.
Не очень.
Не дуже. Цей раз шикарно. Ні, прошлий раз теж було непогано. Цей раз ще краще. Так що він молодий, він учиться і все буде добре. Так що, друзі, ми на цьому завершуємо відосик. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Готуйте завжди, як для своєї любимої тещі. Як Калюнчик, да, мама? І мама воно моя замітає, я ще не чує.
На те.
Зараз як закобенить, то буде мені вирвані годи. Так що Калюнчик працює чітко.
Вона просто думає, що це взагалі неправильно.
Да. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. От такої смачної сковороди засмальцовані, але щоб вона була в кожній родині українській, це свіжина. Свіжина, ну або по березанському таранчук. Ну, тут кажуть так. Але воно на смак не впливає, тобто, чи це буде називатися свіжина, чи смажений, чи таранчук. Від цього нічого не зміниться. Головне об'єднуватися, підтримувати один одного, працювати задля перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні, героям слава, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Кому що?